this place misused mis Chance for one last dance with you а тварин а діві ал а диво разіма є но є но багато чому похід зробив мене Творчою людиною, талановитою, активною, і в принципі зараз на сьогоднішній день я вже йду як керівник. У мене є свій патруль, тому для мене має велике значення, тому що зацькі шляхи взяли участь у мені як ствок утворені успішної людини надалі. Це мені допомогло. Приїхала піроросла. мені дуже подобається. Нравиться то те, що всі з ким би ти не встрілася на пути, со всіми ти можеш поговорити. Не знаю, много разне розлікаловки, свіжий воздух, много общительних людей для мене це є проявлення себе, тому що я пластун і я здаю третю пробу. На, ступінь, на найвищий ступінь пості, просто на скоба це для мене дуже важливо, тому що тут я знаходжу для себе дуже багато нового і багато друзів. Ну, мені тут краще, ніж в мене вдома. Бачення, моє любі, побачимося через рік. Та не забувайте, що ми творимо щастя своїми руками.